Вища освіта, обов'язкове знання декількох іноземних мов, вміння вести диспути на будь-які теми від філософії, мистецтва до науки і дипломатії і, врешті, бездоганне володіння всіма типами зброї. І головне обстоювання державних інтересів і якісне виконання власних суспільних обов'язків і самовіддане служіння громаді, саме такою була українська еліта 16, 17, 18 століть, козацька еліта. Чи просто українські козаки? У другій половині 15-го століття українську еліту спіткала чергова кардинальна зміна самої концепції її існування. Пішли в історію славні Київське та Волинське князівства. Українці стали громадянами інших держав: Великого князівства Литовського та Королівства Польського. Представники тогочасної еліти української шляхти постали перед складним вибором або без нарікань служити новим господарям, або створювати потужну політичну противагу. З українською елітою мали рахуватися, а за умов пізнього середньовіччя головним важелем громадської поваги все ще була сила і зброя. Тому погляди і устремління багатьох українців сягнули ще не заселених земель на східному та південному прикордонні. Навіть тутешнє повітря було напоєне волею та звитягою, а значить, і новими правилами гри для всіх. Так поступово і виник принципово новий вид української національної еліти козацтво. Вони творили нову добу в історії нашого народу. Минали десятиліття козацтво міцнішало в своїх сферах впливу українське суспільство все дужче прагнуло власного державного устрою. От козаки перебували на гребені суспільного життя, вже починаючи з 17 століття через сто років після своє існування. От козацька старшина, практично вся вже в сімнадцятому столітті, це вихідці зі шляхти. От це люди із університетами за плечима. З Острозької академії, Мюлянської академії, і зустріти на січі, наприклад, того, хто закінчив один з європейських, а то й не один університетів, це було легше-легшого. От козацька верхівка жила, е, варилася в тому європейському соку. От і всі тенденції суспільного розвитку, літературні смаки, смаки в одязі. Побуті і так далі, вони відразу переходили до козацького світу. Козацький світ це було відгалуження європейського світу, і вони хотіли стати поруч зі шляхтою, елітою українського суспільства. Відкрито заявляли свої претензії на елітарний статус, бо вони були люди війни. Вони платили податок кров'ю. Вони воювали, і цим все було сказано. За часів гетьмана Івана Мазепи українська еліта вже міцно трималася на ногах, мала свої політичні та економічні методи державного управління, брала активну участь в культурному житті країни, долучалася до загальноєвропейських процесів. Багато в чому самобутність тогочасних українських реалій створювали стосунки між козацькою старшиною українською елітою і простими людьми. Взаємоповага і взаємоконтроль. Вони турботливо дбали одне про одного, аж доки не втрутилася третя сила. В українській державі, яка була відновлена середині 17 століття козаками, де козаки грали домінуючу роль і виконували функцію еліти, боролися два таких дві тенденції дві тенденції: з одного боку, давній козацький традиційний демократизм, а з іншого боку, потяг до самодержавства українського із сильною гетьманською владою. І Богдан Хмельницький, всі його наступники. Воліли утвердити сильну гетьманську владу незалежно від думки низів. і це, до речі, тоді відповідало загальним європейським тенденціям до сильної монаршої влади, і було би запорукою від тієї громадянської війни, яка після смерті Хмельницької вибухнула в Україні, і яка призвела до того, що незалежна українська держава потрапила під російський вплив. Козацька еліта поступово пішла в небуття, але певні традиції, закладені нею, лишалися в українському суспільстві і надалі. Вони жили в народній пам'яті та душі і чекали на нову можливість матеріалізації вже іншої доби.